Привіт, мої дорогі риби! З вами Оксана Донець, і в мене тут для вас щось є. Це ваш прогноз на вересень місяць, на перший осінній місяць. І незважаючи на цю всю сіру картинку, нехай ця колода і карта, яка випаде вам, якось, знаєте, украсить ваше життя. Давайте не будемо тягнути дуже довго кота за хвоста. Давайте зробимо швиденько, подивимося, що вам там віщують карти, подивимося енергію, настрій місяця, якісь основні моменти. Може, карти просто хочуть вам щось сказати. І поки я тасую, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться. Тому що вересень пройде отак, і вже ось тут ми з вами будемо знову ж таки сидіти і слухати прогноз на жовтень. Так що все. Риби настроїлись, і карта вересня. Так, риби всі впечатлительні, ідіть. Ідіть впечатлительні, виключайте. Тому що не треба. Ви і так себе вмієте нагнітати, а ця карта якраз про те, що ви себе будете нагнітати, так що все буде нормально. Хто не впечатлительний, остався після цих слов. 9 мечів, да, я вам хочу сказати, ну це просто 0 із 10. Тому що 9 мечів – це така карта безсонних ночей, це карта тривог, це карта переживань, невпевненості, поганого здоров'я, будь-яких інших складнощів, які, здається, просто навалилися. По дев'ятці мечів все ще це дуже сильно усугубляється цим настроєнням, усугубляється умінням накрутити себе, <laughs> зробити з мухи слона. Багато вільного часу для думати, <laughs> тому що 9 мечів – це думати. Да? Тому що насправді не все так погано. І все те, що ми собі накручуємо, це ми собі накручуємо. Тобто, можливо, проблема, з якою ви зіткнетеся в вересні, вона виїденого яйця не вартує, але ваш мозг буде хорошо працювати. І у вас буде, в принципі, можливість все усложнити. Ну, в будь-якому випадку вам краще б берегти своє здоров'я, тому що дійсно можна опинитися в ситуації, коли, ну, тобі реально, ну, погано, важко. Це може бути якісь травми там, або ще щось. Можливо, це от міжсезонна це депресія, чи це, знаєте, головні болі, мігрені, щось, що просто не дає спати, щось пищить, щось ну, бухкає щось за вікном, да, не дає спати. І це все просто додається хвилювання, тривоження, думання, що, о Боже, все буде ще хуже і так далі. Тобто, в будь-якому випадку дев'ятка мечів вам уже із самого начала говорить, що да, місяць буде непростий, окей, да, він буде непростий, але не ускладни його собі сама.
Приймай допомогу, яка тобі буде даватися. Будь ласка, користуйся тими можливостями, які давати тобі життя. Біля тебе є люди, яким ти дорога, які тебе люблять, які тобі хочуть допомогти. Будь ласка, використовуй це собі на благо, не відмовляйся, не страдай. І, риби, не взращуйте в собі оці зерно, оце, яке воно у вас є, або воно з'явиться у вас в вересні, оце зерно образи, або зерно відчуття провини, або цієї тривоги через майбутнє, або відчуття своєї некомпетентності, ну, що угодно, варіантів спектр просто. Не вирощуйте в собі це, тому що ви здатні самі собі ускладнити життя оцим своїм безкінечним думанням. Тобто overthinking буде працювати проти вас. Менше думайте, більше спіть, більше робіть хороших речей, більше спілкуйтеся з приємними людьми, а не з токсиками, да, з якимись. І все буде нормально. Пройде й цей місяць. Може, це дійсно через погоду, може, це які магнітні бурі, може, це, ну, і за русні, ну, до сих пор, може, непривично. Ну, я не знаю, але я знаю, що вам буде непросто. Але держіться, тримайтеся. Так завжди не буде, все пройде. Ви самі себе можете зцілити тільки тим, що будете думати про хороше. Старайтесь не нагнітати, тікайте і женіть від себе дурні думки, пийте снотворне. І побачимося з вами вже в кінці вересня, коли будемо дивитися ваш жовтень, який однозначно буде набагато кращий.